Проект «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги проходить під гаслом «Разом переможемо» з метою популяризації та розвитку спорту, а також патріотичного виховання та мотивації учнівської молоді до активного способу життя. Днями на базі Богуславського ліцею номер три МАН юні спортсмени змагалися з волейболу. Гра відбулася в рамках проекту другого територіального етапу Київських обласних спортивних ігор серед дітей «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги серед юнаків дві тисячі дванадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року народження. Учасників змагань привітали секретар Богуславської міської ради Владислав Шпак, начальник відділу освіти виконавчого комітету Ольга Духан, директор базового комунального спортивного закладу «Колос» Богуславської міської ради Сергій Соколов. Для участі в турнірі гравці ретельно тренувалися, виснажливо та злагоджено працювали під керівництвом своїх тренерів.
Змагання дуже важливі такі. От. Якщо в дітей є бажання, в дітей є бажання займатися фізичною культурою, їм дуже подобаються змагання, так само, як і футбол, і волейбол, і баскетбол. Діти дуже задоволені. Діти дуже будуть зацікавлені любими змаганнями, любими спортивними іграми. Я думаю, надалі вони будуть займатися і їм це подобається їм. Якщо немає руху, немає життя.
Волейбол – яскраві і видовищні змагання. На спортивному майданчику завжди гаряче, адже кожен з гравців воліє здобути перемогу своїй команді.
Е, Змагання були дуже цікаві й емоційні. Всі діти показали свій рівень дуже гарно, навіть більше, ніж оч- очікувалося. Е, Діти мої показали, перевершили самі себе сьогодні. Я одних такого точно не чекала. Ну, я знала їх рівень, а сьогодні вони взагалі супер. Діти будуть готові і м, я думаю, вони достойно покажуть себе на районних. На районних змаганнях, думаю, вони достойно себе покажуть, дуже достойно.
Цього дня на спортивний майданчик вийшли п'ять команд закладів освіти Богуславської громади. Богуславський академічний ліцей номер один, Богуславський ліцей номер два, Богуславське ен ве о ліцей номер три МАН, Мисайлівська гімназія і Сайківська гімназія. У фіналі зійшлися два найсильніші суперники – це команда Мисайлівської гімназії та волейболісти ен ве о ліцей номер три МАН. Зігравши потужну та красиву гру, чиста перемога дісталася команді з Богуславського ен ве о ліцей номер три МАН.
Е, Я також само займаюся футболом чотири роки, але зацікавився волейболом і вирішив попробувати. Було складно, суперники були сильні, ну, але ми сильніші. Нам е, треба більше тренуватися, ставати сильнішими і, думаю, ми зможемо.
Вітаємо всіх учасників змагань пліч-опліч. Бажаємо команді переможцю достойно представити нашу громаду на районних змаганнях, а спортсменам завжди досягати поставлених цілей, отримувати лише позитивні емоції та задоволення від змагань.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.